З меню «Основні форми» оберіть сферу та перенесіть на сцену. Тобто наша робота – це, по суті, міні-алгоритм. Розташували сцену, перемістили, налаштовуємо її розміри. Встановіть розміри тридцять два. Ну, зрозуміло, що сфера у нас має три виміри. тридцять два в ширину, тридцять два в глибину і тридцять два в висоту. Прописуємо тридцять два, Enter, тридцять два, Enter і висоту натискаємо по верхній кнопочці, теж тридцять два, Enter. Перевіряємо, можна її трошки покрутити, подивитися. Сфера є, доступна, вона якраз знаходиться на нашій робочій площині. Рухаємось далі. Наступне. За допомогою клавіші Alt та лівої кнопочки миші продублюйте другу сферу та встановіть розміри двадцять п'ять міліметрів. Тобто можна додати і нову схему, можна натиснути Alt і лівою кнопочкою зробити дубляж. Зараз, секунду, є. Дубляж зробився, просто трошки підвисає. Так, є. Є наша сфера, для неї трошки вже будуть інші розміри. Тут у нас друга сфера за розмірами двадцять п'ять на двадцять п'ять. Встановлюємо двадцять п'ять. Так, на двадцять п'ять і висоту двадцять п'ять. Питання, по яких кнопочках я натискаю, зрозуміло, що ми натискаємо, коли ми класнули один раз по нашому, по нашому, нашій фігурі, то у нас з'являються оці напрямки. Ми натискаємо, бачимо ширина, ширина і глибина в даному випадку. Верхній – це у нас висота. Розміщуємо нашу сферу, нам її треба підняти буде, правильно? Тобто вона у нас має знаходитися на другій сфері. Можна, нагадую, що в нас є види, так, ми можемо перейти в перспективу і можемо подивитися вид зверху, знизу, справа, зліва і так далі. Включити плаский вид, подивитися, пам'ятаєте, це коли ми налаштовували, щоб вони були рівно по центру. Переключаюсь в тривимірний вигляд. Так, крутимо далі. І третій момент, як я думаю, ви вже здогадалися, продублювати та зробити нам третю сферу. Alt, натискаю по сфері. Ух, воно провисає, ну я вибачаю, зайчики, воно провисає через те, що в нас трошки тягне зум інтернету і, і зависло успішно. Так, зовсім зависло, чудово. А ну цікаво, як. Ага, є, слава Богу. Тобто, бачите, коли ви дублюєте сферу, це набагато довше за часом виходить, ніж просто ви перемістили би сферу на нашу робочу площину. Так, друга сфера у нас має розміром двадцять на двадцять, тобто двадцять на двадцять на двадцять. Висота, ширина, глибина. Формуємо двадцять, двадцять і формуємо висоту нашу теж двадцять міліметрів. Розташовуємо поки що приблизно, підіймаємо трошечки її вгору, тягнемо трошечки на себе. Ну, а далі переходимо у вигляд зверху, переходимо в плаский вигляд, вибираємо вигляд зверху і дивимося. Ну, візуально здається, ну, що начебто вони хоча б плюс-мінус співпадають. Але Розмістили ми сферу одну на одну, вирівняти сферу за допомогою вкладочки «Вирівняти». Тобто ми зробили такий вигляд, виділяємо наші три об'єкти і вибираємо «Вирівняти», літера L. Нагадую, щоб вирівнювати наші сфери по центру, ми натискаємо середні кнопочки. Середні, вони вирівнюються, щоб вони знаходилися строго по центру. Далі можемо повернути, подивитися. Ну, непогано розташовано. Наскільки глибоко ваші сфери будуть заходити в сніговичка, це вже вибираєте ви. Тобто ми розуміємо, що ми їх можемо зробити так, щоб вони тільки-тільки ледь приторкалися, а можемо зробити так, щоб вони прям майже наполовину заходили. Тобто це вже ви моделюєте свого власного сніговичка. Тобто основна проблема у нас якраз з вирівнюванням. Все останнє, дивіться, в роботі є перефарбували. Зрозуміло, ми об'єднали нашу сферу, можна його одразу виділити, наші три об'єкти, об'єднати їх в одну форму, ну і перефарбувати в білий колір. Так, у нас є і прозорий колір, але нам потрібний білий колір. Так, наша заготовочка під сніговичка готова. Ну, до речі, зверніть увагу, що іноді, от коли ми дивимося десь збоку, здається, от подивіться уважно, здається, що другий шарик у нас все ж таки трошки вліво-вправо відходить. Нічого страшного, щоб це перевірити, переключайтеся плаский вид і подивіться спереду, поверніть справа, подивіться зверху, знизу і так далі. Вони все в порядку, тобто вони не співпада... вони співпадають, бачите, тому все в порядку. Тому якщо візуально ви правильно все налаштували, не звертайте увагу, що здається, що оптична ілюзія, що вони якось зміщуються. Це трапляється через те, що наші сфери е, побудовані із набору, із набору елементарних оцих квадратиків, і наша область квадратна. От дивіться, навіть оптична ілюзія зараз працює. От подивіться на... Так, рисовалка у нас є? Є. От подивіться зараз на оцю частину, дивіться, як в нас іде, і оцю частину. Є таке відчуття, що воно начебто не має з'єднатися по прямій лінії. Так? Тобто це зрозуміло, що омана зору. Тому не звертайте увагу, якщо у вас все правильно налаштовано, то і все буде в порядку. Ну, рухаємося далі. Перефарбували. Далі все в нас іде по менюшки. Створили носика, розвернули, тобто ми додаємо наш конус, трошки його там витягнуто, витягнемо, розвернемо. Коли ви натискаєте по нашому конусу, ви можете його, бачите, покрутити. Тобто ви вибираєте вісь і можете його розвернути на градуси, які вам потрібно. Дивіться, далі по роботі, в принципі, нічого складного нема. Єдиний ще момент при розташуванні носа, рота і губ, ну не губ, ну рота, правильно, нос, рот і очі. Тут вже ми не робимо центрування. Тобто, коли ви розташовуєте фігури по, для нашого сніговичка, робимо обличчя, ми вже центрування не використовуємо. Тут же ви на око будете собі орієнтуватися. Так, і єдиний ще момент, оцей, я хотів подивитися фігури Tinkercad з приводу окуляр. У нас тут є фігури, тут я просто не певен, що в нас є оцей об'єкт, оцей наш об'єкт з фігурами. Оце я не, не певен, що в нас тут будуть окуляри.
Інші форми. М, Як у нас будуть окуляри англійською? Glasses, по-моєму. Glasses. М, Ні, не таке. А ну, може, просто українською окуляри. М, Не знайшло. На жаль, бачите, тут такого немає.
Глаз с двумя «с». Глаз с двумя «с», по-моему.
Ще ще разок?
Глаз там же с двумя «с». Может, там должно быть З.
А я, я, я думаю, що якщо б вони були б, вони б
Ну, а может, нет. Может.
вони просто, може, не по, по назві. Ну, glass – це стекло, а glasses. Ну, о, стоп, якийсь є. А ну, ще- ох, ні. Ні, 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 це щось трошки занадто величеньке.
Это не торт, не торт.
Хоча в цілому ніхто нам, а ну, ага, на жаль, дивіться, було б непогано. Ну добре, ми додали форму, вони підходять нам як окуляри, але потрібно оці середні частинки розтягнути. Але, на жаль, бачите, що е, якщо ми додали такий об'єкт, то ми їх не можемо власноруч розтягнути серединку, тобто роз'єднати. Ну, що в нас є як заміна для наших окуляр? Яким чином ми можемо спроєктувати окуляри? Основні форми. Ну, ха, добре, хай це будуть два ось таких зображення. Ну, тобто нічого страшного, розташували, розташували, між ними елементарно якусь паличку побудували, будуть у нас окуляри.